Ще за півгодини до початку зустрічі з пресою Надії Савченко під входом у Палац України юрбляться літні люди з прапорами у вишиванках і в очікуванні Героя України.
Притихли ті, хто зорі з неба краде, хто долями нікчемно балансує. Вона їм також стала на заваді. Оглухли всі, її Господь почує.
Декламують вірші, наспівують пісень, діляться сподіваннями, очікуваннями і мріють про майбутнє.
Вона мусить бути президентом. Вона завоювала на це, на цю посаду своєю поведінкою і своїм прикладом. І я чомусь впевнений, що вона не зрадить нас.
Без помпезності, незвично на підборах та діловому костюмі. Надія Савченко з'являється без запізнень. Обійми з бойовими побратимами і людьми, які так просто не дають пройти Савченко, і всі разом виконують гімн.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Поки без прес-секретаря Надія сама розповідає про формат зустрічі і каже, відповість усім і на все.
Я просто, чесно кажу вже. А так, кожних десять хвилин останніх кожної години я пропоную робити перекур. Не знаю, як ви курите чи ні, а я б вийшла і покурила. Я з корабля на бал, да, із огня до полум'я. І е, якщо я в голові бардак,
Питання про президентство чи не найперше, то чи збирається Надія Савченко із тюремних нар одразу на високу посаду?
якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом. Е, я просто не зовсім ще вірю, що в нас вже люди навчилися голосувати не за гречку. І тому я не скажу, що я... <laughs> Я, чесно кажучи, не скажу, що я хочу. Я люблю літати.
Про своє звільнення, каже, сама нічого не знала, куди її везуть, навіть не сказали.
Зайшли посеред ночі, сказали, збирайся з віщами, куди не сказали. Да? І я не знала, чи я буду летіти або їхати куди-небудь в Сибір Магадан з Сільком, з Сенцовим і Кольченком, чи я буду їхати в Україну.
Обіцяє боротися за звільнення кожного українця в полоні і загратованого в Росії. Які в них шанси повернутися додому, розказує адвокат.
Но ценность есть и та, что есть некий алгоритм. Если помилование, через акт помилования будут освобождены, допустим, Солошенко и Афанасьев, и многие другие политзаключенные, то э, мы теперь знаем, что это возможно. И будем каким-то образом, ну, способствовать этому.
Трибуни себе і е, повішу плакат, щоб так як пам'ятали, що я там сижу, волю Савченко, да?
Савченко боїться Третьої світової, але каже, ймовірно, це одна з умов повернення Криму. Водночас поки звикає до українських політичних реалій і хоче зрозуміти, що буде робити
Я напишу волю всім тим, хто там ще сидить, обов'язково такий плакат.
Ось чи пишуть вам листи загратовані, власне, що думають про це постраждалі, чи до вас зверталися?
далі. На запитання надзвичайних новин про скандальний закон Савченко відповідає запитанням.
І от чи не будете ініціювати його скасування? Дякую.
Я вас зрозуміла. <clears throat> Значить так.
Е, Ви в в'язниці сиділи? Той, хто мені запитання задав, ви в в'язниці сиділи?
На щастя, на щастя, ні.
На щастя, ні.
Зрештою погоджується, ймовірно, він недосконалий.
Не знаю, чи є в залі присутні, хто сиділи.
Зате якщо він допомагає справді невинним вийти раніше, то вже дієвий.
Є, так? Тобто є люди, добре, що є це, тому що якби не було цього, було б ще гірше.
Тому ініціювати його скасування не збирається.
І знаючи, як воно із середини, я його починаю для того, щоб слідчі працювати почали. Ви думаєте, що ну, багато спекулюють цим законом, що Савченко почала випускати вбивця або ще що-небудь. Це потрібно для того, щоб слідчі не тримали людей і не вішали на них всіх собак. Якщо ти не можеш доказати вину людини, да, то не потрібно її в СІЗО мордувати. Я хочу, щоб перестала система працювати з-під палки, що ми робимо з людей злочинців. Якщо ви не сиділи, вам цього не зрозуміти, тому цей закон не зрозуміє більшість людей там, України, Росії, світу. Ну повірте, він запрацює і він правильний. Я не буду його відміняти.
Поки не поділяють такої позиції в Мін'юсті. Там певні, відпускати засуджених у тяжких злочинах – підтримка криміналітету.
Ми підтримуємо концептуально, що цей закон має бути змінений в частині того, що до тих осіб, які вчинили насильницькі злочини, вбивства, зґвалтування, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, не може застосовуватися спрощена процедура зарахування відбування покарання в СІЗО.
Щодо зміну законів, відомство вже очікує пропозицій від Генпрокуратури, в якій також заявляють, понад п'ятдесят тисяч в'язнів вже вийшли. З них принаймні п'ять тисяч вчинили особливо тяжкі злочини.
По закону Савченко в Київській області випустили знамениту групу «Журавля», по якій були ой, які тяжбі, а за ними ось скільки гріхів ще не доказано. Уже один із них затриманий. І опять тяжкий злочин.
Тому протиріччя щодо закону лише починаються.
Думаю, я буду йти на контакт з усіма. Це не означає, що я з ними, щоб ви розуміли, поручкалась, поцілувалась.
Чи підуть експерти і колеги-депутати проти Героя України, невідомо.
Я себе якось з першого дня полону взагалі себе так повела, що от вони...
Але вже наступного тижня Савченко обіцяє вийти на роботу у Верховну Раду.
Я логіку приймав. Я обов'язково піду, це мій робочий день, мені вже два роки прогули ставлять. Я піду, я буду працювати. Я, по-перше, зніму з трибуни себе і повішу плакат, щоб так як пам'ятали, що я там сижу, волю Савченко, так? Я напишу волю всім тим, хто там ще сидить. Я не скурлюся. Я сама собі цього не дам зробити.